Дітки, сьогодні ми з вами спробуємо проаналізувати вірші Лесі Українки, які ми читали вдома. Давайте нагадайте мені, які віршики ми опрацьовували вдома, які ви читали, аналізували.
Ми опрацьовували два вірша «Конвалія» і «Давня весна».
Сідай, хто написав ці вірші?
Вірш «Давня весна» і «Конвалія» написала Леся Українка.
Леся Українка. Ми з вами на уроці читали, аналізували, вдома ви мали ще пропрацювати. І сьогодні будемо пробувати робити порівняльну характеристику цих двох віршів. Для цього нам прийшло на допомогу така інтерактивна вправа, яка називається «Кола Вена». Пригадаємо давайте, що це за вправа така? Як ми за допомогою цих кіл будемо з вами порівнювати два вірші?
Де стинаються два кола, перетинаються в серединці, ми будемо писати е, одинакові спільності е, віршів.
Спільні властивості, які перехрещуються, так?
А там, де не перехрещуються кола, будемо писати різ, е, різні спільності.
Різні, різні відмінні властивості віршів. Добре. Давайте пригадаємо, розпочнемо з вами із спільних властивостей віршів Лесі Українки «Давня весна» і «Конвалія». Хто називає ознаку спільну, підходить до дошки і записуємо. Ви записуєте в себе в зошиті, нумеруємо один, два, щоб нам було зручніше. Можна виходити за межі кола, тому що, можливо, у нас може і не поміститися слово або словосполучення. Прошу. Спільні властивості вірша «Конвалії» і «Давня весна». Аня?
Вірш «Давня весна» і «Конвалія» схожі тим, що вони два вірші.
Так, за жанром це є вірш. Пише. Будь ласка. І один, і другий твір є вірш. Пише. Перший вірш. Друга спільна риса.
Також цих два вірша «Конвалія» і «Давня весна» написала Леся Українка.
Молодець, Ліза пише. Пишемо два. Також спільний в них Леся Українка. З якої літери пишемо Леся Українка?
З великої літери.
Угу.
Добре. Далі. Наступне. Софійка.
Е, ще вірш Конвалія і Давня весна схожі тим, що е, в них є краплинка суму і краплинка радості.
Добре, у них є сум і радість. Добре, я запишемо. Ми вже пишемо окремо три сум, чотири радість. Що в них є і сум, і радість. Так, ще спільна ознака.
Вірші "Давня весна" і "Конвалія" відбуваються в одну й ту саму пору року. Це весна.
Події відбуваються в одну й ту саму пору року. Молодець, весна. Добре. Максим?
У вірші "Давня весна і конвалії" розповідається е, про квіти.
Про квіти. Добре. Я записую, розповідається про квіти. Так, ще спільні ознаки шукаємо.
У, у вірші Конвалія і давня весна є е, панночка і дівчинка.
Так, у віршику Конвалії є паночка, а в віршику Давня весна дівчинка. Добре, я записую. В одному і другому є такі герої, як дівчатка. Дівчинка, так. Хто хоче доповнити? Добре, я вам допоможу. Пригадайте, будь ласка, як потрапила квіточка конвалія до панночки?
А, і ще рука чоловіка.
Максимчику, сядь, будь ласка, ні, сядь, сядь, будь ласка. Як потрапила конвалія до панночки?
Конвалія потрапила до панночки так, що її зірвала спершу рука чоловік, чоловік і, і подарував їй панночку.
Тобто зірвав, зірвав чоловік і що зробив, напевне? Отже, чоловік подарував панночці квіточку. А у віршику «Давня весна» нічого там не, не пригадуєте?
А в віршику "Давня весна" е, гілочка від яблуні е, зацвіла у вікні е, хатині і подарувала радість.
І подарувала дівчинці, що подарувала? Радість. Так само відбулося, відбувся. Що відбулося? Що сталося? Подару, подарунок.
Подарунок.
Подарунок в першому віршику і подарунок в другому. Так, і ти запиши, будь ласка, подарунок.
Дарунок в першому віршику і дарунок в другому. Добре, а тепер давайте спробуємо знайти відмінні. Дуже багато є відмінних характеристик у віршах. Прошу, аналізуємо спочатку віршик Конвалія. Що відмінного? Швидесенько, оперативно тільки.
У віршику Конвалія події відбуваються на дворі, а у віршику Давня весна за вікном.
Е, на, на вулиці і ще де? На, на вулиці ще де в першому
І в високій залі.
високій залі, так, паночка танцювала. Добре, іди запиши. Так. Значить, в віршику Конвалія події відбуваються в високій залі і в лісі, тому що в лісі, напевно, конвалії зірвали, правда? Значить, в лісі і в високій залі. Іди, Елічка, запиши, а в давній весні, де події відбуваються, зразу пишемо.
Події відбуваються в давній весні, події відбуваються за вікном.
Вірш. Е, будь ласка, в, в квартирі, напевне, так, і за вікном. Так, хто написав, міркує далі. Думаємо, думаємо всі разом. Піднімаємо ручки, активні на уроці, прошу.
У віршику Конва- Конвалія головні герої це Конвалія і панночка, а в віршику Давня весна головна героїня це дівчинка.
Дівчинка і, напевне, ще візьмемо десь весну, тому що вона принесла радість.
І весна.
Але е, ви згідні, що тільки панночка і конвалія, напевне, хтось там ще, ну, чоловік, скажімо, так?
А і ще, ще рука чарівна.
Іди запиши, будь ласка. Головні герої конвалії – чоловік, панночка і кон... Не там, Анечка, тут.
А також в вірші Конвалія е, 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 там е, автор розповідає е, події, а в вірші Давня весна розповідає Леся Українка.
Е, ти можеш сказати, що віршик «Давня весна» вона написала про, про себе.
Про себе.
Добре. Іди запиши. Значить, віршик «Давня весна» Леся Українка написала про себе. Там ще крейда є. Нема крейди?
Ще у вірші Конвалія розповідається лише про одну квітку, а у вірші Давня весна розповідається про всю природу.
Про природу, яка пробуджується. Пишемо, розповідається про всю природу, яка пробуджується. Давня весна. Природу, що пробуджується.
А тепер ще хочу вас, е, вам допомогти пригадати, як змінюється настрій у вірші Конвалія. Давайте відкриємо початок віршика і спробуємо прочитати два рядочка. Прошу.
Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким.
Так, достатньо, я просила два рядочка.
Та
Добре, то який цей куплет, який настрій нас наповнює?
е, е, настрій нас наповнює добре, що е, конвалія росла е, під дубом високим, е, що вона захищалась від негоди під віттям широким.
Добре, молодець. Отже, нас наповнює радість. Читаємо далі, Аня.
Та недовго так втішалась конвалія біла, її рука чоловіча вік укоротила.
Який у нас тепер настрій?
Е, трішки у нас настрій трішки сумніший, бо конвалію вже зірвали.
Чому? Бо конвалію зірвали. Добре, далі, Максим, читаємо.
Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу.
Який настрій?
Е, тут теж
Панночка несе до балу.
тут е, у нас е, хороший настрій, але хороший не для конвалії, а для панночки.
Для панночки, добре. Отже, ми читаємо далі радісно, тому що панночка несе до залу. Далі.
Панночка в веселому вальсі закрутилась, а конвалія голівка пов'яла, схилилась.
От ми почули, як Мирослава прочитала радісно, потім сумно. Далі.
Ой на балі веселая музиченька грає, конвалії му та музика бідне серце крає.
Знов радість, музика грає, але ми відчуваємо, що конвалії сумно. Далі. Далі, Анечка, прошу.
Промовила конвалія: прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний.
То на який настрій завершує наш вірш? Чим закінчується наш віршик? Який в нас настрій?
Де? Наш настрій є сумний.
Сумний настрій. Як закінчився, як закінчилась подія для конвалії?
Подія для конвалії закінчилась сумно.
Сумно. Добре, зараз ми до цього ще повернемось. Отже, віршик Конвалія закінчилась, закінчився сумно. А тепер, будь ласка, давня весна. Почитаємо, як закінчилась, закінчився віршик.
Була весна, весела.
Закінчився, сонечко. Останній куплет читаємо.
Моя душа ніколи не забуде того дарунка, що весна дала.
Гарно.
Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Як закінчується віршик?
Давня весна закінчується віршик радісно.
Віршик закінчується радісно. Чому закінчується радісно? Давайте ми читати не будемо, проаналізуємо усно. Чому він закінчується радісно?
Через те, що е, дівчинка на початку сумувала, а потім вона зрозуміла, що для не, до неї прийшла весна, і вона цьому дуже зраділа.
Так. Спочатку вірш нам вселяє радість, тому що ми дізнаємося, що прийшла весна. Прочитати мені рядочки, де Леся Українка зображає сум. Весна прийшла, але їй чогось сумно. Елька.
Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна.
Добре. Знайшли рядочок, де все ж таки вона зрозуміла, що весна для неї прийшла. Е, Тарасик Куций.
Ні, не забула. У вікно до мене загля...
Ні, не забула, настрій як.
Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, за... замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки.
Добре. Отже, закінчується віршик радістю. Давня весна. Закінчується надією для дівчинки, що прийшла весна, вона принесла їй радість. Отже, в неї з'явилося що? Вона була хвора, так? А в неї з'явилася надія. Надія з'явилася в віршику. А в попередньому віршику, як ми скажемо, що в нашої конвалії, надія чи що?
У віршику Конвалія е, Конвалії е, емоції сумні, тому що конвалія зів'яла.
Які емо- емоції? Так, отже, там надія, а в іншому віршику сум, безнадія. Чи може конвалія ще ожити? Ні. Так, будь ласка, йди до дошки, Максим, напиши. У віршику «Давня весна». Надія закінчується, Анічка напиши безнадія. Так? Конвалія в нас вже не оживе. Добре, молодці, гарно попрацювали. Чи сподобались вам вірші Лесі Українки?
Так.
Підняти рученьку, сподобались?
Так,
Що вони нас навчили? Що навчили нас ці вірші, віршики? Перший віршик «Давня весна», що навчила нас?
Е, що треба сподіватися і надіятися.
Навчив нас. Треба сподіватися, надіятися. І надія завжди до нас прийде, потім дарунком, так? Добре.
Конвалія е, нас навчила те, що не треба дурнопусто рвати квіти, бо вони там зів'януть. А якщо вже рвати, то покласти їх у воду для того, щоб вони е, е, змогли більше помилувати наше око.
Добре.